Полуниці, черешні та молоду картоплю, куплені на центральному ринку, їсти можна, запевняють експерти. Щодня фахівці Державної лабораторії ветсанекспертизи перевіряють продукцію на вміст нітратів і на ту, яка відповідає всім вимогам, дають висновок.
Що стосується рівну, рівну вмісту нітратів, як яка продукція? Дещо перевищує допустимі рівні, а дещо ні. Якщо стосується, допустимо, що може перевищувати на даний момент? Різні партії кабачків, різні партії буряків молодих, різні партії зелені, тобто є допустимі, є недопустимі, це треба дивитися по експертних висновках, які є в продавців. Тобто, яка партія поступає до нас на ринок, кожного ранку вона перевіряється на вміст нітратів. Те, що перевищує, попереджається дирекція ринку, попереджається продавець, йому просто не надається торгове місце, складається відповідний акт і він не торгує на ринку.
Полуниця, яка зараз є на ринку, здебільшого привезена із Заліщиків. Деякі помідори і огірки почали надходити вже з Борщова. Ну а щодо нектаринів, абрикосів і персиків, то це вже імпортна продукція. Для них, як правило, накопичення нітратів не характерне, розповідає Наталія Остапів.
На пульсі тримаємо кабачки, буряки, зелень і картопля. Картопля, ну, з картоплею, розумієте, картопля, навіть якщо там і буває перевищення, картопля йде, вона відварюється, вона зливається відвар. А це вже вісімдесят відсотків, навіть якщо є накопичення нітратів, воно відходить. Оце такі методи, як можна зменшити кількість нітратів. Якщо навіть є нітрати, якщо ви сумніваєтеся, то один з найкращих методів зменшити кількість нітратів – це відварювання.
Аби бути впевненим у тому, що ви купуєте перевірений і якісний товар, не соромтеся вимагати експертний висновок у продавця. А якщо у цьому документі вподобаний вами продукт не вписаний, то краще його не купуйте. Підприємець Оксана Волянська такий документ на продукцію нам показала. Жінка запевняє, продає виключно перевірений товар, адже цінує свого покупця.
Ми тут стоїмо по центрі, я стою, розумієте, і нас постійно провіряють. Наприклад, приходять, нам беруть лабораторія на аналіз. Якщо, не дай Бог, боронь Боже, вони кажуть, ну, забирають вони, то ну, не можна. Чи клубніка, чи от картопля, це кабачок, це все, я вам кажу зразу. Це нема такого, що, наприклад, вони пішли, я там продаю. Для чого воно мені? У мене постійні покупці, розумієте? Я теж так не хочу. Теж маю дитину, слухайте, і рідні приходять, купляють, і все, то, ну, для чого таке робити? Якщо воно не підходить стандарту лабораторії, там коли цієї норма нема, значить я його не беру.
Аби не вірити лише словам, ми вирішили дізнатися, як саме перевіряють продукцію перед тим, як дати їй експертний висновок. Що ж, ми придбали на ринку полуницю і вирішили занести її на експертизу, аби вияснити, чи допустимий у ній вміст нітратів. Фахівці запевняють, продукції без нітратів в природі не існує, адже це є одна із складових обміну речовин, без якої існування рослини неможливе. Однак нешкідливою для людського організму вони є лише у помірній кількості. До прикладу, допустима норма вмісту нітратів в полуниці – шістдесят міліграмів на кілограм. У нашому ж випадку вміст нітратів становить десять з половиною міліграмів, а це означає, що продукт і справді безпечний.